Всі мене запитують, що таке княженіка. Ось показую, як у квітку має ця ягода. Ось таким кущиком вона розростається і весь час дає нові ось такі зачатки новим рослинам. І весь час іде оцими бруньками, так розповзається по цілій ділянці. Княженіка – це фінська ягода. Вона морозу взагалі не боїться. На зиму оця вся рослина, вона верхня частина відмирає. Залишається на ґрунті тільки